І всім привіт, з вами я, Даня. Сьогодні будемо знімати Bed Wars на сервері. Назву сервера я вам не буду говорити. Це не український, не російський сервер, це англійський сервер. І я тут на цьому сервері перший раз. І перший раз в Bed Wars, тому... І це мій перший раз, коли я граю в Bed Wars. Тому, ну як перший раз? Ну, на цьому сервері і на Майнкрафті перший раз. Тому не суджуйте мене, якщо я буду дуже погано грати. А ще тут трошки неудобне управління саме в сервері. Ну як, для мене, бо щоб відкрити, треба нажати праву клавішу, а я привик, що треба ліву нажимати. Тому нажимаю ліву деколи. Так, треба ліжко забудувати. Ах, надіюсь, я не програю. Ой. Щось погано я поставив. Чого не мо... Та ну. Ой, як я ж погано граю. І якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, вийде нове відео про Bed Wars. Надіюсь, воно вам сподобається. І може, в наступному відео я буду не один. І це я не про Бодіка говорю. Це про декого іншого. Тому, якщо хочете дізнатися, наберіть п'ять лайків, але це не точно. Може. Але якщо ви наберете лайків, але перег... буде менше ста переглядів, тоді відео то не вийде. Поки не наберете сто переглядів і п'ять лайків. Тому все залежить тільки від вас. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Щось я дуже сильно погано ставлю. У мене щось або з мишкою не так, або це з сервером щось не так, або це зі мною щось не так. Але як ставлю, так ставлю. <clears throat> Тут що є, це криша? А ні, це не криша. Так. Ну тут нічого цікавого нема. Тому спускаюсь. Та ну я спуститись чомусь. О, нарешті спустився. Так. Якщо я буду якусь дурню творити, щось непонятне будувати, як отута побудував, тоді не зважайте увагу. Я думаю, що це мені поможе. Так, закуплюся зараз блоками. І зараз дещо побудую. У мене є план. Не питайте мене, чому я так будую. Це для захисту. Ех. Зараз тут цього будую, щоб було безпечніше. Головне, щоб я не програв самим першим.
Ну, що тут так? І не дивуйтесь, чому у мене там зверху зліва чорний, ну як кубик, е, прямокутник. Я на всякий випадок закрию. На всякий. Ну, що я можу купити тут? Лук, ні. Я меч щось не можу знайти. Тут меча теж нема. Так. Тут, тут може. Та, ось меч. Так, у мене желізний меч. Це добре. Тепер куплю запальнички. Щоб якщо я буду втікати, або треба буде міст спалити, я його підпалю просто. І все. Ще в мене скачаний такий текстур-пак для П В П. Ну, як для П В П? Щоб було зручніше грати, щоб е, вогонь був меншим. Це дуже зручно, особливо в П В П. Я ще після відео більш-менш розберусь на сервері, подивлюсь, що тут є П В П-зона, якщо є, напевно, буду ПВП-хатись. І якщо є просте виживання, напевно, буду і з Бодікою, і ще з одним другом, який теж буде зніматися. Будемо знімати виживання, а може і не будемо. Може будемо знімати ще якісь міні-ігри. Я тут бачу виживання в зомбі-апокаліпсисі і Сурвіас. Це, напевно, щось наподобі сто ігроків там борються за виживання і виграє тільки один. Напевно, щось такого. Ну, може побачимо, може ні. Так, що я тут побудую? Теж тут захист такий побудую. Не знаю, як він поможе, але хай буде. Так, тут тепер ще поставлю. І тут. Надіюсь, це поможе. Так, піду поки що до центра будуватись. На всякий випадок. Ну як на всякий випадок, якщо більше ресурсів. <gasps> Я не перший програв, оранжевий знищили, я тільки що подивився. Це вже добре. Тому головне, щоб я після оранжевого не програв. Головне не впасти. Бо як... А, ну ліжко так стоїть. Головне, щоб не зламали ліжко і я не впав. Ех, в мене таке відчуття, ніби я програю не від того, що мене вбили, а від того, що я впав. Ну, надіюсь, такого не станеться. Так. Ой, нечайно трошки перейшов, але може краще, може комусь буде так важче. А, все?
Тут багато желіза. Що тут ще? Угу. Тут нічого такого, але можна пробувати залізти на дерево. Або до когось побудуватись. Краще моє ліжко зламали. Треба бігти. А ні, ні, я втікаю, я зрозумів, я втікаю. Треба, по-перше, забудуватись, а по-друге, підпалити. Він впав, це добре. Ви бачите, який вогонь набагато менший, надіюсь, ви побачили. Ну, у мене є один варіант на дерево побудуватися, залізти. Або тут стояти. А чого воно не горить? Тут, напевно, воно горіти не може, або... Надіюсь, воно тут горить. Тоді буде погано. Там згорить все серце, надіюсь. Так, поки що буду потрохи залазити. Та ну. Так, ось сюди, ось сюди. Та чому я ж не можу? Ай. Може, отак получиться? Може, люк відкрити? Ні, не получається. Так, сюди, сюди. Та ну. Я тільки що згадав, що тут блоки можна ставити. Ну, так, краще заберу блок на всякий випадок. Угу. Тепер сюди. Тепер треба акуратно, ну, якось сюди. Тепер мені треба будуватися, щоб вилізти. Тут, на жаль, не можу будуватися. Тут акуратно, чуть не впав. Добре, що хоч щось не впав, бо тоді було б погано, я це марно залазив, прийдеться знову залазити. Так. Тепер сюди будуюсь. І сюди. І можна будуватися наверх. Так, все, я тут зверху. Можу тут тепер сидіти просто. Луку, на жаль, нема. Угу. Що тепер? Коротше, спущуся. Треба щось. О, він біжить, він біжить. Ні, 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 тікаю, тікаю. Ні, він, він назад тікає. Ага. З якої. Так, він з зеленою. Він вже в якій броні? Ага, зрозумів. Він в такій ключусній броні. Так, він щось кинув. Ну давай, давай, нападай. Ні, я передумав, не нападай. А що підпалити нема чого. Чуть не впав. Так, що мені робити, я не знаю. Треба, може, втікати, може. Треба втікати. Ні, він нападає. Ні, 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 ні. Ні. Ну і все. Стоп, я возродився. А ні, я програв. Ну, <clears throat> я програв, на жаль.
Ну, так, він мене тут зламав. Зараз політаю, подивлюся, хто там забудував. В нього тільки шерсть, він серйозно. Треба було в нього нападати. А що це за ліжко? Ой, що я відкриваю? Ні, не тикається. Шкода, так би б зламав йому. То, що він мене вбив і ліжко зламав. Так, фіолетові теж зламані. Тут хтось будувався. Ну, на цьому я вже буду закінчувати відео. Всім до нових зустрічей, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, вам відео сподобалось. Якщо, не забудьте, якщо набереться п'ять лайків, вийде наступна частина. Всім до нових зустрічей, всім пока.